Доброго дня! З вами Нейра шістдесят п'ять і ви на каналі Навколо I T. Тема цього відео буде OSINT розвідка. Думаю, іноді в багатьох бували такі ситуації, коли, наприклад, у вас є певний користувач в інтернеті, який має якусь там на аватарі тільки картинку і нік, і ніякої іншої інформації в нього немає, а він може писати всяку дурню, наприклад, як ось цей користувач.
Боже, яке кончене!
І дивлячись на цю ситуацію, думаєш, ну як таку людину можна знайти? Але виявляється, що можна. Мені допоможе в цьому програма із GitHub, яка називається Sherlock. Встановлення тут досить просте, я виписав в текстовий файл всі команди. Також я залишу посилання під відео на цю програму. Ось так відбувається встановлення цієї програми. Далі, щоб використовувати, потрібно ввести Python три, Sherlock і нік користувача, якого ми будемо шукати. Також можна шукати декілька підряд користувачів, як написано в пункті вісім. Щоб показати, як працює ця програма, то я введу Python три, Sherlock і Dark A K S. І Sherlock буде шукати в інтернеті всіх, хто використовує цей нік. Також варто зазначити, що один той самий нік можуть використовувати різні люди просто на різних сайтах. Тому, коли в нас буде повний список знайдених знайдених сторінок в інтернеті, нам потрібно буде відкривати кожне це посилання і дивитися дійсно, що це за людина.
Пройшовшись по результатам, які видав Sherlock, я часто натикався, що із цим ніком є такий собі Дмитрій Іванов. І на одному із сайтів в нього аватар збігається, картинка. Тобто це наш той, кого ми шукаємо. Також є інформація, що він із Москви. На одному з сайтів є вказано, що це веб-розробник. А також ще на одному сайті я знайшов, що його день народження двадцять перше лютого. Правда, чомусь ВКонтакті посилання він не знайшов.
Остановитесь!
Як ви бачили, дана програма може бути дуже корисна для OSINT розвідки. Кому було цікаво, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. До зустрічі на каналі Навколо I T.